Значить, отже, повторюю ще раз. Вощинку ми вже збризгали. Змочили ось такою мильною водичкою. Ось наша матриця. Результат готовий. Вот. Оце, що ви бачите чорні цяточки, це москітна сітка в якості армування. Тому, люди, дивіться відео про заливку матриці, і у вас також вийде. Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, друга частина виливання матриці для вощини. Ми продовжуємо нашу роботу. Зараз ми будемо виливати другу сторону нашої книжечки. А получається, що? От наша матриця, вона знаходиться під вощиною. Коли перевертаєте опалубку, бажано, щоб вощина у вас не відпала. Ну, якщо відпала, то бажано ту саму вощинку на місці поставити. Якщо поставити другу вощину, ячейки можуть не зійтися. Я вже дивився по вощині, то вони на долі міліметрів відрізняються. Ну, ви поняли, не стане. Має бути одна форма, незмінна, тобто одна вощина. Отже, дивіться, ми перевернули нашу опалубку вверх ногами. Я не знаю, як буде вам видно. Коротше, коли ми заливали, це був низ, ми його перевернули вверх ногами і наростили отакі бортики. Такої самої товщини, як тут. Тобто 4 мм та сторона внутрішня, і, ну, перша та, що ми заливали, і 4 мм ось ця буде друга. Це обов'язково. Вот. В принципі, метод, принцип весь той самий. Промащувати бортики дитячим кремом або кремом для рук і пробризкувати мильною водичкою, щоб потім силікон дуже легко відставав. Вот. Другий нюанс такий немаловажливий. Коли купуєте силікон, обов'язково дивіться на його цей. Де воно? Термостійкий в діапазоні мінус 30 до плюс 120. А температура воску у нас 70-80 градусів для заливання. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тут у нас взагалі 150 термостійкої затверділого герметика від мінус 40 до плюс 150. Вот. Тому, виходячи з цього, що ми прочитали, по ідеї матриця має походити якийсь термін. Нагадую, що це тестовий варіант, тому що я не знав, вийде чи не вийде. Перша матриця робиться з дешевого герметика. Якщо вийде і все буде класно, то купимо, можливо, заливний герметик в відеречках по 0,6 кг, ну, по 600 грам. І будемо робити більш якісно. Це я взяв дешевий, щоб просто затестити, получиться чи ні. Добре. Починаю зараз так само робити, так як робив.
Отже, пробризкуємо зараз мильною водичкою і починаємо забивати ячейкою. Я використовую пластикову картку, типу як банківська картка, або накопичувальна картка, або карточка від фішки. Ну, коротше, шпателем пробував, воно не виходить нормально, воно тяжко. Ну, можна пошкодити вощинку. А пластикова карточка, то вона м'яка відносно і нею зручно розмащувати по периметру. Ось тому так. От. Значить, отже, повторюю ще раз. Вощинку ми вже збризгали. Змочили ось такою мильною водичкою. Просто кидаєте кусочок мила маленький, заливаєте водою і починаєте його бовтати. І все, у вас має получитися мильна водичка. Нюанс. Оцей відступ, де немає вощини, де має накладатися силікон, бажано, щоб він був сухий. Я не знаю, як воно повпливає, якщо він буде мокрий, але я на всяк випадок його все-таки тряпочкою сухою протер, щоб він був сухий. Чому змочую? Якщо не змочити, коли силікон застигне, у вас частина вощини залишиться на силіконі, якщо на суху замазувати. Це по-перше. По-друге, повітря не вийде з ячейок нормально. Ячейки будуть нерівні, якщо на суху заливати. І що стосується першого, то ще я говорив, що частина вощини залишиться на силіконі, а це призведе до пошкодження самої матриці. Тому краще змочіть, і тоді у вас буде силікон відставати. От бачите як? Я його навіть не віддирав, він легенько відстає. Але ще один момент. Після того, коли вже віск повзаємодіяв із жидким, рідким силіконом, вощина стає дуже такою, знаєте, як пластилін, дуже м'яка і дуже крихка. Тому обережно, щоб не пошкодити форму, бо інакше спортите. От. Тобто лишній раз її піднімати, опускати, заглядати, тішитись не варто. Вже в кінці потріпіть краще. Не робіть, як зробив я, бо тому що я отут теж піднімав. Зараз покажу, якщо вийде. Та де ж воно? А. Ось тут кусочок. Тут ж тако було відломилося. То я сидів з канцелярським ножиком, з канцелярським ножом, і по ячейках акуратно вирізав силует, щоб закласти цю, коротше, робив вставку таку з другого куска вощинки. Ну, в мене вийшло. Щоб відтворити повноцінний малюнок. От, тому лишній раз, як заляєте, не рухайте, бо вона у вас легко відломиться. От. То, чого так? Бо тому що вона після контакту із силіконом, коли він ще був в рідкому стані. От, все. Зараз ми пробризкали і починаємо мастити. Так, ну що, друзі, застигла наша матриця. Зараз будемо її вскривати, дивитися, що в нас вийшло з цього, що вийшло, який результат і якість ячейки.
Так, ну що, друзі, я перебрався в майстерню, бо мені трошки на вулиці незручно було знімати, бо там сусід бігає, вуха гріє попід забори. О, я цього не люблю, то я зайшов в майстерню і зараз будемо продовжувати нашу роботу. Зараз треба буде вскрити цю сторону. Коротше, я просто роблю. Якщо вам вийде це все показати, то буде дуже добре. Ну, як не вийде, то так і буде. Так, я вже бачу, що ніби більш-менш нормально. Нам зараз треба буде от тут легенько оце все продерти. Оп. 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 І оп. Ох ти! Клас! Дивіться. Ні, ще не дивіться. Ще не все. Аби тільки воно до кінця не відтопирилось, звісно. Оп. І оп. Прикольно. Так, можна сказати, що майже готово. Вощина при взаємодії із рідким силіконом почала сильно кришитися. Не знаю, з чим це зв'язано, але, як бачите, вона почала викришуватися. Та йолки-палки. Я хочу зараз дістати вощинку і подивитись на якість ячейки цієї матриці. Ну, мені вже подобається. Це офігенно. Тому, друзі, ось такі нюанси, з якими ви можете зустрітися під час виробництва матриці. Ну от. Зараз я розпакую, витягну вощину і покажу вам більш детально. Зблизька. Ось наша матриця. Результат готовий. О, так як ми й говорили. Книжечка. Покажу якість ячейки. Якщо покажу, звісно. Та бляха, муха, що з тою камерою. Вот. Оце, що ви бачите чорні цяточки, це москітна сітка в якості армування. От, я надіюся, що моє відео комусь стане в пригоді, комусь воно помогло. Зразу скажу, на замовлення я не роблю. Я зробив для себе і, можливо, комусь допоможу своїм, скажімо так, досвідом, практикою і порадами. Тому, люди, дивіться відео, робіть так, як робив я, так як я показував в минулому відео, чи в першому відео про заливку матриці, і у вас також вийде.
Отже, зараз поки я її лишаю, хай воно відстоїться ще якийсь день або добу, а потім вже будемо тестувати її, заливати виск. От. Отак от. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Кому сподобалось, ставте лайк, дизлайк, задавайте різні запитання, що кого цікавить і так далі. Все, всім пока. Ну от.